Слава Україні! двадцять друге жовтня на календарі. Розпочинаємо новий інформаційний день. Масована атака Росії. Загинули діти. Про наслідки та масштаби руйнувань розповім у випуску. Маю п'ять хвилин на головне. Вночі та вранці Україна була під масованою атакою ворога. Столицю атакували дронами та ракетами. Загинули двоє людей, ще двоє постраждали. У Печерському та Деснянському районах виникли пожежі. У Запоріжжі постраждали тринадцять людей, понад дві тисячі залишилися без світла. На Дніпропетровщині ушкоджень зазнала інфраструктура в кількох районах. Над областю збили сорок два дрони. Одещину також атакував ворог. Під ударом було місто Ізмаїл. Там пошкоджена енергетична та портова інфраструктури. Без постраждалих. Міненерго підтвердило атаки по енергетичній інфраструктурі країни. Внаслідок російської атаки три людини загинули на Київщині. Двоє з них – діти. У Де Ес Ен Ес повідомили, що вночі та зранку під обстрілом опинилося кілька районів області. У Зазимській громаді загинули троє людей. В обласній військовій адміністрації зазначили, що це молода жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, шестимісячна немовля та дванадцятирічна дівчинка у селі Погреби. Рятувальники проводять пошукові роботи та розбирають завали. Також постраждала вісімдесятитрирічна жінка, яку рятувальники дістали з охопленого вогнем будинку у Броварах. Вона була у шоковому стані, але жива. У Броварах також уламки спричинили пожежу в приватному будинку та загоряння вантажівки із причепом. У Хмельницькій громаді попрощалися із захисником України Романом Валерійовичем Мірошиним. Його мобілізували у січні дві тисячі двадцять другого року. Воїн захищав батьківщину у складі десантно-штурмових військ. У жовтні дві тисячі двадцять третього зник безвісти на Донецькому напрямку під час виконання бойового завдання. Нещодавно за допомогою Д Ен Ка-експертизи підтвердилася його загибель. Захиснику назавжди сорок. Вічний спочинок оборонець знайшов на Алеї Слави в Раковому. Світла пам'ять та шана полеглому захиснику, щирі співчуття рідним. У Шепетівці жінка вкрала у знайомої понад п'ятдесят три тисячі гривень. Поліцейські отримали повідомлення про крадіжку від тридцятивосьмирічної місцевої жительки. Виявилося, що напередодні до неї в гості приходила знайома, котра під час застілля помітила у шафі гроші і вирішила їх привласнити. Частину викрадених грошей вдалося повернути власниці, решту злодійка вже витратила на власні потреби. Їй оголошено про підозру і загрожує покарання від п'яти до восьми років за ґратами.
В області активно реалізують проєкт фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Вчора відбулася зустріч із керівниками громад Хмельницького району щодо покращення системи супроводу ветеранів. Заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв зазначив, що на Хмельниччині вже працевлаштовано сто сімдесят один фахівець із супроводу, і це найбільший показник серед усіх областей України. Під час наради зосередилися на важливості підбору кандидатів, які відповідають кваліфікаційним вимогам і мають мотивацію працювати з ветеранами. Наразі військова адміністрація спільно з комунальним закладом «Ветеранський простір «Ветеран Про» розробляють критерії оцінки ефективності роботи фахівців. Одним із ключових пунктів стане оцінка, яку надаватимуть голови територіальних громад. Сьогодні у Хмельницькому до сімнадцятої години відбудеться планова промивка та знезараження водопровідних мереж. У Хмельницькому водоканалі наголошують, що вода в цей час буде непридатною для пиття та приготування їжі. Комунальники після шістнадцятої години рекомендують почергово відкрити крани у мийках, ваннах та раковинах, щоб допомогти швидше оновити воду у будинках. Випуск завершує інформацію від синоптиків. Сьогодні нас очікує хмарна із проясненням погода без опадів. Температура повітря по області прогріється до чотирнадцяти градусів, в обласному центрі до тринадцяти градусів тепла. Продуктивного вам дня! Слідкуйте за інформаційним простором регіону та країни разом із Першим Подільським. На все добре.